Слухання справи про відновлення на посаді Ярослава Манжелея, колишнього заступника начальника УМВС області, перенесено. Сьогодні відбулося засідання. Під адміністративним судом зібралися представники самооборони. Вони заявляють, що прийшли підтримати Манжелея, оскільки він єдиний, кого громада області пропонувала як імовірного керівника міліції. Нагадаємо, Ярослава Манжелея було звільнено з органів відповідно до закону про люстрацію. Представник позивача каже, звільнили його незаконно під час перебування на лікарняному. Слухання перенесли на 18 грудня цього року.
Звільнення відбулося досить формально. Наказ на звільнення обґрунтований виключно однією підставою, прийнятим законом України про очищення влади, в порушення конституційних гарантій про індивідуальну відповідальність кожної особи. Підставою відкладення було те, що представник відповідача заявив клопотання про залучення третьої особи без самостійних вимог УМВС Івано-Франківської області, оскільки рішення суду, остаточне рішення суду, постанова Івано-Франківського окружного адміністративного суду все-таки вплине на певні права і обов'язки управління. А також те, що ми заявили клопотання про залучення і допит в якості свідків, зокрема представників громадськості.